Вітаю всіх! Отримала сьогодні посилочку. Зараз покажу, що я замовила. Це накладна. Замовила пакетик насіння чорної фіалки. Фіалка «Чорний король». На зображенні дуже гарна. Все акуратно складено та дбайливо запаковано. Це цибулина лікоріса золотистого. Ось така цибулина лікоріса золотистого. Лікоріс золотистий, його ще називають павукова лілія. Я буду вирощувати його у горщику. А це цибулини ацидантери. Ось такі гарні цибулинки. Ацидантеру ще називають запашним гладіолусом. А тут чергове поповнення моєї колекції лілій новими сортами. Подивимося, які я сорти замовила. Так. Лілії знаходяться у субстраті. Оте гібрид Red Desire. Ось такі цибулини. Цибулини розміру шістнадцять на вісімнадцять. Це лілія трубчата Pink Perfection. А це цибулини розміром чотирнадцять на шістнадцять. Дістаю ще одну упаковку. Це лагібрид Forza Red. Цибулини розміру вісімнадцять на двадцять. Зараз розпакую. Ці цибулини мають розмір вісімнадцять на двадцять. Ось такі величезні цибулини. Порівняно з меншими, ось як вони виглядають. На кожній цибулинці є росточки. Їх можна вже садити в землю і чекати в цьому році цвітіння. І ще залишилося три цибулини. Це отегібрид Карбонеро. Розмір цибулини шістнадцять на вісімнадцять.
Отакі цибулинки. Ось так виглядає моє замовлення. Я дуже задоволена якістю цибулин. Дякую продавцям за гарний посадковий матеріал. Сподіваюсь, що кожна цибулина у цьому році дасть гарну квітку. Вирощуйте з любов'ю, і все у вас вдасться. Миру всім та перемоги нашій Україні! Дякую за перегляд!